Всім привіт! Пару відео тому назад ми вивчали механізм Composition Local в Jetpack Compose. І там у якості практичного прикладу ми реалізували дві прості теми для Android-додатку, які можна було переключати. Там була світла тема і темна тема. Тепер же сьогодні наша задача познайомитись зі стандартним рішенням Jetpack Compose, яке також дозволяє встановлювати там дефолтні кольори, шрифти для компонентів і так далі. І вивчати ми будемо саме сьогодні Material Design 3 та відповідну бібліотеку Material3 для Compose. І загалом, перед тим як починати, я рекомендую вам самостійно ознайомитись з ось таким от сайтом m3.material.io. Да, ось так от він виглядає. І тут загалом розповідається, що таке Material Design, для чого він потрібен, яка його ціль, скажімо так, і як цього самого Material Design, як його треба дотримуватись у своїх там Android-додатках і веб-сайтах. Загалом же Material Design – це концепція Google, тобто саме Google її створив, сам же Google її дотримується іноді, і сам же Google Material Design продвигає в маси. Зокрема, сама операційна система Android, ну як мінімум її чистий образ, да, котрий від Google там на Nexus, на Google Pixel встановлений, от всі вони типу якби дотримуються принципів Material Design. І да, якщо що, Material Design він відрізняється від дизайну Apple для iOS додатків. Ну, Google та Apple це ж все-таки конкуренти трошки, тому і принципи по дизайну в них трошки різні. Окей. Значить, перше, що я хочу сказати, що всі принципи Material Design – це як от кодекс піратів, да? Тобто це не так, щоб обов'язкові правила, точніше, це зовсім не обов'язкові правила, бо, як правило, дизайнери іноді їх не дотримуються, да? Не завжди дотримуються. І тому, якщо у вас на проєкті є там окремий дизайнер Android проєкту, то іноді ви будете робити дизайн не по матеріалу, а то й взагалі будете робити дизайн як в айфонах на iOS. Так що так, ситуації бувають різні. Але тим не менш, з іншої сторони, да, бібліотека Material Design для Compose, вона вам надає плюс-мінус адекватний стандартизований вигляд для компонентів. Так що ваш додаток він буде плюс-мінус нормально виглядати, навіть якщо ви просто програміст і без дизайнера. Тобто, в цілому, як мінімум, ви можете використовувати Material3 для швидких там прототипів, для пет-проєктів, да й для реальних проєктів також, в принципі, можна робити все по принципах Material Design. Тому перше, що я рекомендую зробити перед тим, як починати свій новий проєкт на Compose, так це піти на все той же сайт m3.material.io, і тут ви можете згенерувати тему. Значить, на цьому сайті є окремий білдер для тем, причому, да, якщо що, теми можуть бути динамічними, починаючи з 12-го Android, коли там кольори додатку вони підлаштовуються під фон робочого столу користувача.
Але це окремий випадок, про нього поки говорити не будемо, тим більше, що зараз в останніх версіях Android Studio, коли ви створюєте новий проект на Jetpack Compose з нуля, то там автоматично генерується динамічна тема. Тому, якщо що, ви можете, в принципі, з динамічними темами поекспериментувати самостійно. Ну, а в випадку зі статичною темою, то тут от на сайті ви можете за допомогою білдера ви можете згенерувати свою власну тему. Для цього вам треба вибрати базові кольори. Значить, основний колір або primary color. Цей колір буде використовуватись там для елементів управління, для кнопок, для посилань і так далі. Тобто задача цього кольору це підсвічувати найбільш важливі елементи інтерфейсу вашого додатку. Тому цей колір він має відрізнятися різко від фону, та там бути контрастним і тому подібне. Далі, вторичний колір, він теж використовується для того, щоб виділити частини інтерфейсу вашого додатку, але його значимість цього кольору, вона менша, ніж у основного кольору. Тому вторичний колір або secondary color, він використовується там для підсвітки менш значимих елементів інтерфейсу. І загалом вторичний колір – це зазвичай просто менш яскрава, менш контрастна і менш насичена версія основного кольору. Потім йде третій колір, да, або його, мабуть, ще можна назвати третинним кольором, або там комплементарним кольором. От цей колір він має відрізнятися на фоні інших двох кольорів, да, перших двох кольорів, про які я розказав. Бо задача цього кольору якраз от виділяти серед інших компонентів от ці компоненти, да, на фоні інших кольорів. І таким чином оцей третій колір, він якби доповнює кольорову схему в дизайні вашого додатку. От. І останній колір це вважайте нейтральний колір для фону, який буде виступати, по суті, підложкою для інших компонентів. Такі от справи. І загалом після вибору всіх кольорів також ви тут можете ознайомитись з тим, як ці кольори будуть виглядати, як будуть виглядати різні матеріал-компоненти. І крім того, якщо прокрутити вниз, то тут буде сама кольорова схема в двох варіаціях, да, світла та темна. І, до речі, саме цей от сайт, його також можна переключати в світлу тему там для наглядності і в темну тему для наглядності, якщо що. От. Ну і, в принципі, також ви можете додати свої кастомні кольори в секції Extended Colors, і тоді ці кольори також будуть додані до теми додатку. Тому, після того, як ви повибирали кольори для теми, ознайомились з результатами, що далі? Далі ви натискаєте на кнопку Експорт і вибираєте пункт Jetpack Compose.
В результаті ви отримаєте zip-архів, який достатньо там зберегти і розпакувати в каталог з вхідними кодами вашого проєкту. Значить, підемо до каталогу вашого або мого Android проєкту у файловій системі, потім заходимо в модуль app, Sources, Main, Java, ну або Kotlin. Да? Далі заходимо в пакет додатку, який ви вказували при створенні проєкту. В мене це UA, CN Compose Material. Да? От, і все, ми бачимо тут Main Activity, значить, сюди і зберігаємо архів. Далі, нам треба розпакувати архів. Ви можете це робити будь-яким зручним для вас архіватором або штатними можливостями операційної системи. От, і після розпаковки ви архів видаляєте, бо архів нам більше не потрібен. Також тут треба файлик readme видалити, от, якщо він є в архіві, от, бо він вам теж не потрібен, в принципі. От, і в проєкті, значить, в Android Studio у нас тепер з'явився новий пакет UI з темами. Єдине, тільки що треба не забути зробити, так це зайти в самі скачані файли і в самому верху перейменувати пакет вверху зі стандартного, значить, перейменувати треба на пакет вашого додатку. Це можна дуже просто зробити за допомогою комбінації клавіш Alt-Enter і потім знову Enter. Да, раз для файлу з кольорами, і потім повторити два, да, те ж саме для файлу з темами. І все. В результаті так, у нас тепер є константи для кольорів, причому як для світлої теми, так і для темної теми. І плюс, значить, на додаток тут є ще і кастомні кольори, да, Extended Colors, якщо ви такі додавали на сайті. От. Ну і також на базі цих кольорів створюється світла схема кольорів Light Colors та темна схема кольорів Dark Colors. І потім оці от схеми вони використовуються для створення теми додатку. Причому от тут тема додатку вона буде вибиратися на основі налаштування користувача в телефоні. Якщо користувач увімкнув темну тему операційної системи на телефоні, то і ваш додаток також буде використовувати саме темну тему. От і все. Ну, майже все. Якщо у вас остання версія Android Studio, то при створенні нового Jetpack Compose проєкту от студія автоматично підключає бібліотеку Material3. Тим не менш, якщо у вас щось пішло не по плану, то рекомендую зайти в файл build.gradle і перевірити, що бібліотека Material3, що вона дійсно підключена до проєкту. Ось так от. Тому тепер ми можемо використовувати зі скаченого розпакованого файлу ось цю composable функцію, ми можемо її використати в Main Activity. Загалом давайте це і зробимо. Значить, в блоці setContent, ну тут в мене app-screen викликається, тому давайте всередині app-screen, значить, засетапимо нашу тему. Ну і для прикладу, що давайте тут додамо спочатку який-небудь container box, І плюс всередині нехай буде також кнопка button, і ця кнопка буде з текстовою міткою, з рандомним текстом, там випадковим Hello World. Да? Ну і ще можемо центрувати все це діло по центру екрану за бажанням, ну, щоб красивіше було на прев'ю. І після цього, вірогідно, вам треба буде збілдити проект. І як результат, потім, якщо ви подивитесь на прев'ю, то як же буде виглядати кнопка на екрані? Да? Загалом, як бачимо, кнопка вже оформила себе згідно теми, яку ми створили. Можете для порівняння відкрити попереднє відео по Jetpack Compose, і там кнопка, якщо що, була не зеленою, да, а з таким більш синім чи фіолетовим відтінком. І в принципі що? В принципі, я ж можу закоментувати контейнер навіть для теми, да? От, якось отак от. І на прев'ю буде наочно тепер видна різниця. От, тому так, всі компоненти з бібліотеки Material3, вони будуть за замовчуванням брати кольори зі згенерованої теми, якщо така тема існує. Ну і само собою, що ви можете також брати будь-який колір з теми для тих компонентів, які не підтримують матеріал теми, або для своїх кастомних компонентів. Для цього достатньо просто звернутися до об'єкту матеріал теми, де у вас буде доступ до поточної схеми кольорів, а також до типографії та до шейпів. Якщо що, типографія – це спосіб відображення текстової інформації, яка там включає в собі різні стилі для тексту, для заголовків, для текстових міток і так далі. А потім шейпи. Ну, шейпи – це стандартизовані, по суті, фігурки для контейнерів, там прямокутники з закругленими углами для компонентів. Ну і само собою, як я вже сказав, тут же доступна і поточна схема кольорів додатку з теми, от, де ви можете дійсно передивитись всі кольори і використати їх. Тільки ті кольори вже без конкретної назви кольору, а просто по назвам згідно специфікації Material Design. Тому, якщо що, ви в будь-який момент часу зможете змінити тему додатку на будь-яку іншу, і вам не треба буде ходити по всьому коду і змінювати окремо кольори для кожного компоненту, для кожної там composable функції. Наприклад, от давайте для кнопки ми використаємо не primary color, да, а той самий третинний, да, третій комплементарний колір, от просто так, для тесту, щоб перевірити, що все це діло працює. І також ми ще додатково можемо обернути бокс в спеціальний material компонент, який називається Surface, да, поверхня. І він якраз собою і представляє поверхню, да, material поверхню з бібліотеки Material3, де можуть розміщуватись всі інші компоненти. І ця поверхня, якщо що, вона буде брати фон екрану теж з теми додатку. Наприклад, якщо ми заставимо все перефарбуватись там в темну тему, да, то загалом тепер і фон також буде темним. От такі от справи. І да, якщо що, от вам запитання, як працює вся ця магія з темами?
Як компоненти, такі як Surface, Button, як вони самі по собі отримують неявно доступ до кольорів з поточної теми додатку, якщо ми їх от ніде явно не передаємо? І відповідь на це запитання — механізм Composition Local, який ми вже вивчали раніше. Значить, дивіться, якщо я відкрию схему кольорів, то що це буде? Правильно, це буде local color scheme.current. Знайомий код, чи не так? Що таке Local Color Scheme? Да? Це Static Composition Local. І, мабуть, ви тоді вже здогадуєтесь, в чому заключається роль ось от цієї от функції. Да? Вона виконує роль провайдера для теми. Якщо ми зайдемо в код бібліотеки Material3, то тут ми побачимо не що інше, як Composition Local Provider. Тому так, якщо ви уважно дивились попереднє відео про Composition Local, то для вас вже магії, на жаль, не існує. Таким чином, сьогодні ми познайомились з базовими основами роботи з Material темами в Jetpack Compose. Ми навчились генерувати свою кастомну тему за допомогою білдера на сайті m3.material.io. Ми навчились скачувати та підключати тему до проєкту, і також частково ми навчились користуватись темою, да, там брати з нею кольори для кастомізації власних компонентів. І крім того, ми вияснили, що вся ця магія з темами, да, вона працює на базі механізму Composition Local, який ми вже вивчали раніше. Тому на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!